Друзі, всім привіт, всім гарного дня! З вами я, бджоляр і матковод Олександр Харченко. І сьогодні хочу вам записати відео відгук за прицеп, оцей модульний, який в мене є. Виробник його БДЖОЛОВІЗ, розповісти деталі, розповісти, чим я тягаю, як тягаю, куди ставлю його, зручно, незручно, ну, отакі подробиці. Також прошу, хочу вам нагадати, що скоро на моєму каналі буде великий розіграш подарунків для підписників. І також хочу вам нагадати, а також попросити, щоб ви долучилися до збору на автівку для снайперів мого знайомого. Збір перевірений, тому, будь ласка, переходьте за посиланням і кожні п'ятдесят гривень важливі. Поїхали. Так, ну і приступимо до відеоогляду. По-перше, перед відеооглядом, як я вже казав і ще раз хочу сказати, дуже велика вдячність благодійному фонду Mercy Corps, який надав мені допомогу на придбання цього причепу. Я не буду розказувати вам подробиці, у кожного своя історія цього гуманітарного випадку. Ми також постраждали, як я вже не один раз наголошував, у мене пропав індичок в Дергачах. Тому Mercy Corps заповнив я заявку, як усі люди в групі Руслана Маркова «Професійне бджільництво». І до мене зателефонували, приїхали, подивилися на пасіку, поспілкувалися і погодили допомогу. Про цю, по ці всі гранти і допомоги я планую з Русланом зняти відео. Давно з ним спілкувався на цю тему. Допомога та підтримка бджолярам є. Не потрібно думати, що ви одні, тому отак. Пішли до відеоогляду. Дивіться, я ізначально отримав допомогу на причіп і на, неправильно, вибачте, сказав, на модуль і на причіп.
Причіп сам по собі двохосний, з гальмами. Це перший мій такий великий прицеп, він шестиметровий на п'ятнадцятій резині. Я попросив, щоб на п'ять на сто дванадцять була розболтовка, тому що щоб з Volkswagen або Шкоди підходили колеса, тому як в мене такі автомобілі. Отак виглядає низ. Дві гарних мощних балки на передній осі, як бачите, вон гальма барабанні, бачите? Е, і чотири ресори. Тормоза, ось тягнеться цей шнур. Все оцинковано, підкрилочки, резина на п'ятнадцять, як я вже сказав, п'ять на сто дванадцять. Е, все з тормозами. Це я його загнав сюди аж прямо на бугор, щоб мені могли зорати город. Причіп з документами, вся світлотехніка працює. Сьогодні ми його переставимо в інше місто. Також є в мене отакі підпори. Для чого вони потрібні? Щоб причіп мог сам стояти. Він і так сам стоїть, але якщо я запланую вивести на нього двадцять чотири сім'ї стає з одної, з другої сторони, то я поставлю підпори, а там вже впереді колесо підкату. Все зроблено, ну, можна сказати, як іномарка. Є отакі, ну, ці підколеса підставляють з двох сторін. Якби тут гарне, мощне дишло е- з пружиною. Тобто, коли ти гальмуєш на машині, пружина стискається, тягне за трос за оцей, і колодки розжимаються, і гальмує вся система. Все гарне, все мощне, кнохт, номерами, ручник є, розеточка, все якби фурнітура. Ну, зроблено, я вам кажу, Мерседес. Просто супер. Їде він за тобою просто ідеально. Я перший раз таке, таке тягнув. Тягнув я прицеп і два модуля. Прицеп з модулем мені погодила, погодили е- гуманітарна допомога. Е- а ще один модуль я взяв в розсрочку в Монобанки. Перечислив бджоловізові гроші. І тепер потрошку платю, дуже зручно і удобно. Ну, про прицеп розказав, пішли до лафетів. Забув сказати, все вкрито дошкою двадцять п'ять міліметрів, покрашено з двох сторін. Планую весною ще один слой покрасити.
Та ну, щоб краще, довше трималося. Продумано все гарно. Колеса виставляються під різні, якщо там казали, неровності. Колеса, бачите, оця трубка переміщається вище, нижче, тобто колеса на будь-якому рельєфі ви станете без проблем. Дуже цікаво зроблено, бо я не уявляв, як це все буде, ну, як то кажуть, практика. Оці домкрати. Домкрат, бачите, я кручу одною рукою, він дуже легенько крутиться, ну якби без питань. У мене там тільки один трошки тугенько, ну не трошки, а тугенько. То я зателефонував Андрію БДЖОЛОВІЗ, він каже, присилай, я його, ну, якби зроблю йому, перероблю, перероблю. Може там смазка, може цинк попав на різьбу. Ну, в общем, таке все помилося. Він також все цинковане. Е- зараз повернемось до фурнітури, але перше, чому я дуже захотів цинк. Крашений варіант не розглядав, тому що, ну, крашене, самі розумієте. Бачите, оцей ящик Радянського Союзу? Бачите, в якому стані він? На ньому завжди стояли вулики. У мене таких п'ятнадцять штук, а може й більше. Йому нічого. Ось, якби, причина, чому іменно цинк. Цинк, я думаю, що це надійно і навіть діткам моїм хватить працювати ним. Е, в мене, повернуся до комплектації, в мене два шестиметрових модуля. Е, той ще не загружений, до нього є домкрати, все є, але трошки часто те, те, те прикрутити, коротше, потрібно. Вулики стають також на дошку. Е, крашена також з двох сторон двадцять п'ятка. Е, з двох сторін стоїть е, профіль. Ну, більше всього от мені подобається, як не мої стоять, тому що я не вибирав на самому, ну, якби які вулики ставить. Ставили всі підряд, аби була додан. Мені дуже подобається, як стоїть Апікс. Я ізначально робив їх Андрієві, це власник цієї фірми БДЖОЛОВІЗ. Ізначально я робив під апікси. І я планую усе це на землю, а сюди поставити вулики іменно тільки, щоб були апікси, тому що, ну, вони плотненько стоять дуже ідеально, немає в них, ну, криші всі, ну, в общем, Бо пасіка бджолами я займаюся вісімнадцять років, бачите, вулики, яких тільки не було. З такими маленькими льотками днище, на весь, на все днище льоток. Тут льоток, льоток зразу з прольоткою, там якийсь П П У, тут П П У бджоляр, тут е, П П У Калінін присилав подивитися, опять бджоляр, там біхаус, там теж біхаус, ще десь якийсь є П П У, не бачу. Ну, ладно, в общем, зрозуміло, так? Е, повернемось до розмови. Шестиметровий одному чоловікові важко якби розгружати. Краще, звісно, працювати вдвох. По-перше, важко задвигати і видвигати середину, тому що на ній два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять вуликів, якби, ну, тягти важкувато. Ходить воно нормально. Якби, ну, якщо напрячься, то можна е, тягнути. Є такі мислі. У мене є лебедка на ниві. Тобто можна повернутися і тягнути без питань акуратненько лебедочкою. Працювати на бджоловізові зручніше, ніж на платформі. Бо на платформі в мене зразу стоїть на землі вулик. Ось. А на бджоловізові, бачите, він приподнятий на, та, мабуть, тридцять сантиметрів тут желізних є. Також буде зручно збирати пилок. Донні, оп, якраз бачите, знімаю відео і потрібно витягнути лотки, бо я про це забув. Так що їхали я загружений, тягнув його вже назад спринтером. Е- Єдине невдобно, що на спринтерові задній привод, і коли жопа пуста, то дуже якби, ну, як, як сказати, ну, якась маленька росичка або грязючка, зразу він пробуксував. Ось я стою на нього трошки зараз, бачите, ногами туди-сюди, сюди-сюди. Пригати дуже не буду, бо бджілки зимують. Дівчатка мої сидять, бачите? Е, але, але, але все дуже устойчиво і чітко. Ось він вид знизу, бачите? Тобто прицеп заїжджає на під оці чітко е, отими бортами під оце. Отут лягає точка соприкосновення, буде тут, коли я опускаю домкрати. І на оті дощечки, що зверху на бортах, конкретно лягає оця рама.
Отак він, ще раз покажу, виглядає знизу. Ну, якби радості нема приділів. Ну і опять же, бачите, оці всі провушинки на прицепі, їх дуже багато, щоб ти міг спокійно перевозити бочки, корпуса, там, ну що хочеш. От маючи модульну систему, у Андрія, хто був у компанії «БДЖОЛОВІЗ» на виробництві, бо я їздив забирати сам у Черкаси, у нього під оці прицепи двохосні, які я вам показував, ну, ось під мій прицеп, у нього зроблений модуль, це їхній офіс, в якому вони там оформлюють документи, спілкуються з клієнтами. Так там, з виду так подивишся, будка, ну, шість то шестиметрова, а внутрі скільки простору, також зроблено під оці прицепи. Спокійно приїхав прицеп, підігнав, на домкратах опустив і поїхав. Тобто я до чого? Маєш лафети, возиш лафети. Без проблем можеш перевести будиночок навіть на колесах. А це для нас що з вами? Для пасічників. Це без проблем там цех по откачці, сторожка. Ну що хочеш. Ось домкрати докупив, сам може зробити з ю ес бі якийсь каркасик, раму зварив. О С Б з пінопластом п'ятерковий обшив і все вже. І качай, і не треба його кожного разу. Бо я пам'ятаю, у нас був щитовий домик на болтах, боже, саморобний, поки його розбереш. Другий раз збираєш, вже не сходиться, саморези там везде тикаєш тих шурупаном. Ну, коротше, а так раз зробив, поставив на двохосний прицеп і погнав далі. Я дуже задоволений. Е- ну, чесно скажу, що дуже удобна річ. Е- по поводу удобства на землі, бачите, е- я ось стою, стою, зараз телефон поверну. Я стою, в мене рост метр вісімдесят шість. Тобто воно мені ось по груди, середній ряд. Так як я люблю, якби, ну, скажімо так, швидко працювати, перелопачувати, як <laughs> в народі кажуть. Я ось ставив, бачите, піддончик, щоб мені на п'ятнадцять сантиметрів підняло, і мені вулик був ось по пупа. Я спокійно рамочки раз, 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 раз закинув, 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 закинув. Ну, якби здвинув, передвинув. Ну, коротше, отак. Тому, ну, якби цією... Да, трошки хтось там скаже, що... Ну, не хтось скаже, воно так і є. Трошки, якби... А, бачите, як з П П У бджоляр заставними гарненько. Не сирості, нічого, все донизу зроблено. Ну, клас. Да, звісно, повернемося до ціни.
Е, я не буду казати, наприклад, скільки коштує ця моя модель. Чому? Тому що у них на сайті є дуже класний якби калькулятор для бджоляра. Ти там клацаєш, вибираєш, нужна тобі підпорочка, чи нужен тобі підкат, чи, чи колеса, чи такі колеса, чи там оцинковка, чи не оцинковка, розмір. І там ви зразу, воно вам зразу порахує те, що ви хочете, розумієте? Тому що у нас у кожного свої технічні, як би то сказати, характеристики, під що, якби, ну, хто, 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 що, хто як хоче, щоб у нього було. Е, ну, ось дивіться, давайте прикинемо тепер, як, наприклад, я можу виїхати на кочівлю. тридцять шість плюс тридцять шість, це там, образно говоря, сімдесят, да? І двадцять на прицепі ще потім останню ходку приїхав. Е, можу поставити ППУшних якихось або апексів двадцять чотири штуки, вони не важкі, їм можна навіть самому поставити і вивезти. Тобто майже сотню за раз ми вивезли на один точок. Два бджоловіза на відстань там двадцять-тридцять кілометрів, ну я більше не кочую тут по районові, без проблем. За вечір можна вивезти, якби, якщо воно все, повторюся. Е, тому що перший раз я дуже довго грузився на ньому, потримав я його вже у серпні. Дуже з хлопцями поки загрузилися, поки поняли, як в'язати, як що, як те. Я клав сюди зверху брус довгий і ремнями її закидував. Вулики нікуди не їздять, то що упираються ось у квадрат. І якби, ну, а якщо ж я кажу, що воно все стоїть, ну, як, допустим, дивіться, ну от гляньте, як стоять апекси. Ну, мед же просто, дивіться, рівнесенько, всі, якби, ну, отак кинув один брусок в чотирьох містах або в трьох закинув його е, стяжками, зав'язав оцими тріщотками і попер. Ну, якби, спринтеру, у мене два і два турбодізель, цей бус, на ньому, якби, можна, їде він, якби, да, чувствую, що ти тягнеш там за собою вагу, але взагалі без проблем. Я думаю, що якщо б я переїжджав в інше місто, то е, загрузити отак спринтера вуликами і ось бджоловіз ззаді клац і попер. А саме головне, класно, те, що ти їдеш з документами. У тебе ніяких нема проблем, порушень, що ти там переживаєш, що тебе зупинять. От як я, допустим, їду на телегі, я там ззаду кладу, ставлю світові маячки, чіпляю, да? Їду ззаді сопровождення, тракторист попереду, я позаду, там, бачу, машина ззаді їде, ну, аварійку включаю, щоб якби, ну, Бо воно ж, ну, не, не можна сказати, що він крупногабарит. І там навіть десь в законодавстві були якісь лазейки, що оці спецприцепи, вони якби можна робити їх без документів. Ну, опять же ж, зрозумійте, е, саме головне — це втрачений час у спілкуванні з поліцією. Тому що бджоли то стоять, не дай Бог там запариться. Це гарно, коли вечором, а як коли там утром раненько. Бо раненько ми, в принципі, тележку завжди перетягуємо раненько, щоб по видному було. Бо там ветки, ще щось, але, ну... Е, єдиний для себе бачу недолік з бджоловізу — це то, що немає навісу. На платформі, звісно, робиш, е, тут мінус, що ти нижче нахиляєшся, але цей мінус я хочу прибрати і підняти вулик ось, да? Тому що мені висота дозволяє. Я колись тут хотів зробити ще один зверху ряд для шестирамочників, щоб на розвиття вони там розвивалися. Вивіз там їх одну рамку печатки, одну корму з маткою плодною, вощиною обставив і хай розвивається. Але, ну, якби подумав, піднімати, потім ставити, зносити кожного разу, ну, невдобно, обслуговувати. Тому так. Але тут дуже класно, що ти робиш у тіні. І ти чітко знаєш, коли на платформі, наприклад, там, до обід з цієї сторони сонця, після обід з тієї сторони сонця. Ну, тобто ти до обіду робиш там, а після обіду тут. Це теж дуже зручно і практично. Ну, з бджоловізом поки не знаю, тіні знаходити, ну, це якби важкувато. Ну, бачите, дерева зверху. Це, щоб знайти, знайти собі тінь, це потрібно залетіти в якусь там посадку, вирізати, ну, і такі місцині. Ну, або ж, як оце, допустимо, у нас вже є постійні місця для кочівлі, де там ми попідчищали. Ну, в цьому році у нас там новий точок був, із-за того, що рапс теж галявина, дебела покосили там, ну, попідрізали, супер. Там у нас, мабуть, десь під триста єдиниць стояло точно. Я і ще одна невеличкий там точочок чоловіка. Ну, якби, тому скажу відверто, чесно кажучи, е- задоволений, реально задоволений. Так, коштує грошей. Е- але ж, ну дивіться, для чого ми працюємо? Все в нашому житті коштує грошей. Айфон коштує грошей? Коштує. Гума зараз зимня, он кинулась перебуватися в шістнадцятому радіусі. три тисячі скат мінімум. Коштує грошей? Коштує. Що зараз не коштує грошей? Так е- Ми працюємо, потрібно працювати так, щоб отримувати задоволення від цього, а не просто для того, щоб там якби вкидувати гроші і потім жаліти. Медогонка коштує грошей, коштує, лінія подкачки коштує, та все коштує. Да, наша продукція з вами трошки, як би то сказати, занижена в ціні. Якби в цьому році ціна із-за того, що то там у нас не врожай, так, в країні. Але ж опять же, якщо звернутися на минулий рік, то ціна в доларі така ж, як і в минулому році, тому що курс у нас виріс, а ціна осталась така ж. Тому працюйте, старайтеся розвивати якби свою трошки роздрібну торгівлю. У нас в Харкові зараз теж дуже гучно, але все одно роздрібну торгівлю ми не закидаємо. Друзі, отакий був мій відеоогляд. Будь ласка, прошу вас, долучайтеся до збору на авто для мого знайомого. Збір перевірений. Прошу кожного, скиньте свої п'ятдесят гривень. Перемога вже близько. Слава Україні! Дякую бджоловізові за такий причіп.